Професія поліцейського офіцера громади вважається однією з найвідповідальніших та найважчих.
На світі чимало професій, їм слава усім і хвала. Тільки скажу вам по честі, другої такої нема. Щоб скрізь був порядок в державі, закон завжди панував. Стоїть поліцейський на варті усіх гарантованих прав.
І перші заходьте сюди в поліцейську станцію. Давайте, давайте, давайте. Так, хто тут буде головний з вас? Сідайте по черзі. Сідай. Ти такий чоловік перший будеш?
Це теж центр села.
Це є в центрі друга камера, це є.
Це далі, там біля старої контори. Багато по камерах вичисляють, вже всі знають, що вони у нас є, вони працюють.
Одна із самих прогресивних громад на Тернопільщині.
Дякую.
Ось це.
Пам'ятаємо, що де є Бог, там є правда, а де є правда, там є Україна, а де є Україна, там є український народ, який заслуговує на повагу, на любов і на Божу ласку, і на Боже благословіння. Прошу.
Сідай за руль, Арсен. Скоро. Ти біля нього з другого.
Мені надзвичайно приємно сьогодні, що ваша громада також є активним учасником цього проєкту. Ми маємо зрозуміти, що те, що ви сьогодні маєте свого офіцера, це великий плюс громаді. Вам будуть якісно надаватися поліцейські послуги, а я буду контролювати, щоб це було так.
Зробили капітальний ремонт, закупили меблі, закупили оргтехніку і все необхідне для роботи поліцейського. Отримали автомобіль, і я думаю, що сьогодні є всі умови для його комфортної роботи.
Те, що поліцейська станція знаходиться на території громади, я думаю, буде дуже зручно для жителів громади взагалі. Е, Зручніше і мені буде виконувати свої обов'язки, оскільки я проживаю на території громади, десь зручніше буде навіть після робочий час реагувати на, на звернення громадян, десь швидше ми це будемо робити, якісніше, я думаю.